Сьогодні таке велике свято до кожного з нас. Це свято те, що ми відкрили очі і бачимо,
Наступна зупинка вулиця Державіна. На вимогу.
бачимо світ. Це велике свято до кожного з нас. Те, що Бог продляє наше життя з вами, люди добрі. І нам є за що подякувати Богу за наше прожите життя. Я, я вважаю, що сьогодні ночі, коли стріляли, багато людей молились. Ми молимось і благаємо Господа, щоб ніхто не загинув, щоб,
Зупинка вулиця Державіна.
щоб багато людей що могли жити і прославляти Господа. Я хочу нагадати те, що каже Святе Письмо. Дякуйте Богові за все і завжди.
Наступна зупинка Миколаївська дорога.
Бо це є воля Божа. Ісус Христос, Він помер за наші провини з вами, за наші гріхи Христос постраждав на хресті, віддавши своє життя за кожного з нас. Немає більше тої любові, якщо хто душу свою покладе за ближнього свого. Ісус показав свій приклад, Він поклав своє життя на хресті, віддавши своє життя, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Бог не бажає смерті грішних, Бог бажає спасіння для грішних. І Господь не тільки помер, Він воскрес, подолавши смерть, Він є живий. Він піднявся з мертвих, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися і навернутися. Покаятися – це визнати свої провини, гріхи свої і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом. Читайте Святе Письмо. У кого нема Святого Письма, ми даруємо без